Інтро. Привіт усім! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні оладки з начинкою з нутелли. Уявіть собі, розламуєте гарячий оладок, а з його центру починає стікати тягуча шоколадна начинка. Як це апетитно! Секрет у заморожуванні начинки, як і у фондані. Отже, готуємо за повним рецептом. Основна частина. Спершу підготуємо начинку. Для цього візьмемо 12 столових ложок нутелли або іншої шоколадно-горіхової пасти. Розстелимо деко або велику обробну дошку пекарським папером. Викладаємо пасту великими плюхами по одній столовій ложці, розгладжуємо до діаметра 5-6 см. Ставимо в морозильну камеру на півгодини до повного затвердіння. Поки начинка застигає, готуємо тісто. Змішаємо 1 стакан борошна з гіркою, 280 мл пахти або кефіру з вмістом жиру до 1%, 50 мл рослинної олії, чверть стакана цукрового піску, 1 чайну ложку розпушувача, трохи соди на кінчику ножа, одне яйце і дрібку солі. Дістаємо заморожені кругляші нутелли з морозилки. Розігріваємо сковорідку, змащену олією, і починаємо випікання оладок. Є два способи, як можна це зробити. Спосіб перший: заливаємо тісто на дві оладки на розігріту сковорідку. Діаметр оладок має бути трохи більший за кругляша з нутелли. Коли тісто злегка схопиться, на одну оладку кладемо кругляша, а другу оладку зверху. Випікаємо до готовності всієї конструкції як одну оладку. Спосіб другий: печемо оладки як зазвичай. Коли тісто знизу злегка схопиться, в центр оладки кладемо заморожений кругляша нутелли. Зверху заливаємо трохи тіста, щоб закрити начинку. Продовжуємо випікати, обсмажуючи з кожного боку. У кожного з цих способів свої плюси і мінуси. Перший спосіб дає товстіші оладки з чудовою гарячою начинкою, яка не змішується з тістом. Другий спосіб дає звичайну товщину оладок, але начинка може змішатися з тістом, створюючи менш рідкий центр. Заключення. І ось наші смачні оладки з начинкою з нутелли готові. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!